Польське видання «Обсерватор Міжнародовий» звільнило Віталія Мазуренка з посади заступника головного редактора після його висловлювань на адресу президента Кароля Навроцького в ефірі телеканалу «Польсат Ньюс». Як повідомила редакція у заяві на своєму сайті, Мазуренко, уродженець України, який має польське громадянство, двадцять шостого серпня під час прямого ефіру сказав, що риторика Навроцького нагадує поведінку пахана, термін із тюремного середовища, що означає кримінального авторитета. Ведуча ефіру розцінила слова журналіста як образливі та закликала його пом'якшити формулювання. Проте Мазуренко відмовився вибачатися, наголосивши, що критикував конкретні дії, а не інститут президентства, і додав, що вони спрямовані проти українських іммігрантів у Польщі. Згодом він опублікував вибачення у Фейсбук, підкресливши свою повагу до державних інституцій Польщі та президента, а також попросив пробачення в тих, кого могли зачепити його слова. Редакція наголосила, що висловлювання журналіста були його особистою позицією і не відображають лінії видання. Водночас видання заявило про свою відданість принципам чесної журналістики, відповідальності за слово та поваги до державних інституцій Польщі, після чого ухвалило рішення про негайне припинення співпраці з Мазуренком.